Привіт! Поговоримо трошки про циліндричні шарніри і автоматизацію, невеличко. Циліндричні шарніри, оці штуки в грі, це керована обертова кінематична пара, яка дуже зручна для виконання деяких завдань. Наприклад, щоб розгортати сонячні панелі супутника чи космічного корабля. Тут я розташував всі шарніри так, щоб вони повертались в одну сторону, згрупував їх і виставив їм швидкість обертання на шість обертів за хвилину. І тепер, зв'язавши звичайну кнопку з командою реверс, я можу складати чи розгортати сонячні панелі за потреби. Ця система дуже проста і надійна, але далека від ідеалу. Справа в тому, що сам по собі шарнір ввімкнений, він споживає дві тисячі ват. Якщо на великих сітках це майже невідчутно, то на маленьких це досить суттєво, бо постійне споживання двох кіловат, при тому, що розгорнута сонячна панель в ідеальній орієнтації на сонце видає лише сорок кіловат. Це недопустимі перевитрати енергії. І ми їх можемо і повинні скоротити. Тримати шарнір постійно ввімкненим немає ніякого сенсу. Після того, як ми розгорнули чи згорнули сонячні панелі, після того, як вони досягли крайнього положення, ми можемо їх зафіксувати, ввімкнувши лок в термінах гри лок, і вимкнути живлення, тим самим економ... зекономивши вісім кіловат на чотирьох шарнирах. Отже, більш розумніший алгоритм управління виглядає так. Оператор системи подає команду чи кнопкою, чи з панелі в кокпіті, подає команду змінити стан системи. При цьому система повинна вимкнути живлення шарнірів, зняти фіксатори і подати команду реверс на групу шарнірів. Після того, як сонячні панелі перейдуть в інше крайнє положення, закриються чи відкриються, система має зафіксувати шарніри і вимкнути живлення. Таку поведінку системи ми можемо реалізувати за допомогою таймерів. Оці два кубіка червоненьких. Крайні положення шарнірів ми можемо відслідковувати за допомогою контролерів подій. Event Controller в термінах гри.
Це досить цікавий варіант, більш правильний з точки зору автоматизації, але, на мій погляд, недоцільний, бо він ускладнює систему і зменшує економічний ефект. Таймер споживає всього одну десяту вата, а Event Controller п'ятсот ват. А нам потрібно мінімум два Event Controller. Може, десь в якихось варіантах більш складних можна й обійтися й одним, не знаю. Тому замість того, щоб відслідковувати кути шарнірів за допомогою Event контролерів, ми будемо просто чекати невеликий проміжок часу, достатній для зміни положення системи, і після цього виконувати фіксацію шарнірів і вимкнення живлення. Для цього нам цілком достатньо двох таймерів. Давай подивимося, як це зроблено. У нас є тут два таймери. Один я назвав Solar Reverse, другий у нас Solar Fix. Solar Reverse запускає зміну стану системи. Цей таймер треба запускати командою Trigger Now, і він виконує наступне. Він змінює стан живлення групи шарнірів, змінює стан замка фіксатора групи шарнірів, подає команду Reverse на групу шарнірів і запускає таймер Solar Fix, який виконує блокування наших шарнірів. Після того, після того, якщо у нас в вихідному положенні група шарнірів була вимкнена і була заблокована, зміниться стан живлення, тобто група шарнірів у нас ввімкнеться, зніметься лок, подасться команда реверс, і шар, шарнір, наші сонячні панелі прийдуть в рух. Тобто шарніри почнуть змінювати положення. Пройде тут на фікс, я зробив е- затримку три секунди. Після того, як пройде три секунди, спрацює група команд, яка записана в таймер-блок Solar Fix. Подивимося, яка тут група команд. Ми подаємо дві тих команди, які вже подавали. Ми змінюємо замок, змінюємо стан фіксатора наших шарнірів і змінюємо стан живлення наших шарнірів. Тобто ми замикаємо їх і вимикаємо. Давай подивимося, як це працює. У мене отут є винесена на панель, це Trigger Now для таймер-блока Solar Reverse. Ми запускаємо Solar Reverse. Бачимо, що спрацювали таймери. Дивимося на наші шарніри, вони вимкнені, вони зафіксовані. Запускаємо команду ще раз.
Дивимося на наші шарніри, вимкнені і зафіксовані. Ось бачимо, що тут нуль ват споживання. Ще раз пробуємо і зразу йдемо. Раз, вимкнулись. Тобто час три секунди достатньо при даній швидкості. Дивіться, якщо не буде недостатньо, якщо у вас сонячні панелі доходять не до крайнього положення, або ви швидкість там меншу виставили з якихось потреб, от, то просто збільшуєте е, затримку таймера, який виконає, виконує фіксування, фіксування шарнірів е, в крайньому положенні. Е, тим самим ми зекономили в цій системі. Е, так, ще раз, давай запустимо. Ми зекономили всього на чотирьох шарнірів вісім кіловат, а для маленьких кораблів, для сонячних кораблів, які живляться і заряджаються від сонця, це досить суттєво. На цьому все. До цієї системи доцільно додати, в мене тут вона вмикається окремо, доцільно додати ввімкнення системи, точніше навіть не так. Система розгортання сонячних панелей, панелей повинна запускатися не в ручному варіанті, а вона повинна запускатися, тобто оця команда на зміну стану сонячних панелей, вона повинна запускатися разом із системою ввімкнення чи вимкнення е, відслідковування орієнтації сонця, е, на сонце. Тобто тут у мене стоїть додаткова система на Custom Turret контролері, на контролері турелі, от, яка займається тим, що вона орієнтує наші сонячні панелі прямо на сонечко. От, ці дві системи повинні запускатися одночасно. Це трошки більша і складніша логіка, це може, якщо потрібно, якщо вам буде цікаво, я спробую їх поєднати і пояснити, як це простіше і гарніше зробити в якомусь наступному відео. На цьому все. Почуємось.